Велика проблема для вчителя англійської мови, якщо ти навчаєш першокласників, побудувати речення. Як це зробити? Це дуже складно для української дитини, тому що англійська мова аналітична, а українська синтетична. Саме тому ми будуємо речення за допомогою піктограм. Це допомагає візуалізувати мову, зробити її як картинка. А кожна картинка є зрозумілою для дитини. Дивіться, як ми робимо це. У нас є обов'язковий діяч. Він, з нього починаємо речення. Далі дія. До неї всі допоміжні члени речення. Якщо хочемо щось заперечити, ми або просто кажемо not, або працюємо з допоміжним дієсловом. Для того, щоб поставити питання, ми допоміжне дієслово переносимо на перше місце. В інтеркласі піктограми оточують наших дітей скрізь. Вони є, по-перше, на дошці. Далі вони бачать піктограми в підручнику, там пробудовані фрази. На стінах усіх класів висять плакати, які теж побудовані на піктограмах. Ну і основне, карти, якими ми користуємося, вони теж базуються на піктограмах. Така система значно спрощує роботу вчителя, тому що те, на що ми звичайно витрачаємо багато часу, роблять за нас піктограми.